Перша книга Хронік, розділ 13. Порадившись з усіма начальниками тисяч і сотниками, а також з усіма можновладцями, Давид звернувся до всієї громади Ізраїлю з промовою: «Якщо ви вважаєте, що це правильно і є на те воля Господа нашого Бога, давайте покличемо всіх наших братів, що залишились в усьому ізраїльському краю, а також священників та левітів у містах їхніх поселень, аби й вони прийшли до нас, і перенесемо до нас ковчег нашого Бога, до якого ми не звертались за царювання Саула». І вся громада погодилась, що потрібно так зробити, адже ця пропозиція була до вподоби усьому народові. Отже, Давид зібрав увесь Ізраїль від єгипетської ріки Шіхор і аж до входу в Хамат, аби перенести Божий ковчег з Кір'ят Єаріма. Тож Давид з усім Ізраїлем пішов до Кір'ят Єаріма, який належав племені Юди, аби перенести звідти ковчег Господа Бога, котрий перебуває на херувимах і над яким прикликається його ім'я. Божий ковчег везли на новому возі із дому Авінадава, а Узза та Ахіо супроводжували того воза. Давид і весь Ізраїль веселились перед Богом, з усіх сил співаючи та граючи на гуслах, арфах, бубнах, цимбалах і трубах. А коли вони дійшли до току Кідона, то Узза простягнув свою руку, щоб підтримати ковчег, оскільки воли нахилили його. Тоді запалав Господній гнів на Узу. Він був уражений за те, що простягнув свою руку до ковчега, так що він там перед Богом і помер. Давид засмутився через те, що Господь уразив Узу, і він назвав те місце Перец Уза. Воно так називається і до сьогодні. В той час Давида пройняв перед Господом страх, і він сказав: «Як же мені тепер принести Божий ковчег до себе?» Тому Давид відмовився провадити ковчег до себе у місто Давида, а скерував його в дім едомця з Гата Оведа. Отже, Божий ковчег залишався в домі едомця Оведа протягом 3 місяців. Господь поблагословив дім едомця Оведа, а також усе, що йому належало.